Такий 450, цей 250, це чорний обсидіан двосторонній. Є також шерл браслетик отакий, 350 гривень, чорний турмалін. Або є взагалі такий невеличкий 150 гривень, теж чорний турмалін. Гарний на захист від негативу. Є також такий от браслетик, чорний обсидіан золотистий. Він теж як щит від негативної енергії. Такі 600 гривень. Так, потім що ще є? Взагалі такий 7 чакр браслетик. Шамбала, розмір змінюється. З бурштином. Кулончик, да? Оцей круглий берете, да? Тоді пишіть мені на Viber, в профілі є мій Viber. Або на